Слово, чом ти не твердая криця, що серед бою так гостро іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч? Той що дійма вражі голову з плеч? Ти моя щира гартова намова, я тебе видобуть спіхли готова. Тільки ж ти кров з мого серця проб'єш, вражого ж серця, клинком не проб'єш. Виточу. Вигострю зброю іскристу скільки достане с ноги мені хисту. Потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на котів, брязне клинок об залізо кайданів. Піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Мисники душі візьмуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи якам краще, ніж служиш ти хворим рукам.